Вітаємо вас! Ще один тиждень, ще більше історій від ситуаційного центру. Від швидких виїздів до глибокої людяності. Все це робота муніципальної варти. Дивіться, діліться і не забувайте бути уважними до себе та інших. На гарячу лінію надійшов виклик. На автобусній зупинці сидить дідусь. Не знає, що робити. Приїхали, з'ясували. Старенького направили до лікарні в Одесу. Але хто він, не пам'ятає. Документів при собі немає, ще й телефон вкрали.
Що ви робите тут на вокзалі?
Я был в больницу, прокапали, они сказали, езжайте в Одессу, областную лікарню.
Так. Так. В Одесу?
Да,
А у вас є гроші? Ви можете поїхати в Одесу?
есть 160.
Єсть?
Есть. Скажите, что забрал, пожалуйста, я вас прошу, я боюсь.
Хто забрав?
Я больной человек.
Ви їдете в Одесу? Є у вас при собі документи якісь?
А?
Документи є при собі якісь?
Украли мобильный.
Відвезли його до поліції для встановлення особи.
Привезли чоловіка до поліції.
Может, вам в больницу нужно было?
Знову виклик по знайомій адресі. Російська музика на повну. Сусід не реагує. Провели ще одну останню бесіду.
Скільки раз ми вас попереджали? Ви розумієте чи ні, що ви не один мешкаєте тут?
Говорили, да. Ну что, я детям откажу музыку послушать? Я детям не откажу.
Ви можете слухати музику.
Можете спросить у людей на лавочке, он дети были там.
Я вам ще раз кажу, нас постійно викликають до вас.
Не кричите.
Наступного разу приїдемо вже з поліцією, бо місце російській музиці точно не на вулицях українського Акерману. Результати контролю паркування видно. На Франко все спокійно.
Вулиця Франко біля третьої школи без порушень парковки. Все добре.
Героїв України були порушники. Винесено попередження. Інспектори стежать і діють. Наш телеграм-канал – оперативне джерело інформації про перекриття вулиць, надзвичайні ситуації та інше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Наші патрулі також супроводжують роботу комунальних служб.
Від вулиці Єврейської до вулиці Українська тимчасово рух припинено. Ведуться технічні роботи.
Про всі такі події першими дізнаються підписники нашого телеграм-каналу. Отримали виклик. Бабуся просить допомоги. Розповіла, що її будинок згорів. Запропонували підвезти, відмовилась. Дійшла пішки. Ми прибули і переконались, ситуація дійсно критична.
Знаходимось на адресі Кутузова, 19. Бачимо ось таку ситуацію. Це тут ця бабушка проживає. Ну, чекаємо на неї. Ще не прийшла додому.
Почали шукати варіанти допомоги. Швидка приїхала, пацієнта треба винести з під'їзду. Ми поруч.
Допомогли швидкій допомоги.
Регулярно допомагаємо медикам, бо кожна хвилина важлива. Ведемо постійний контроль за наливайками. Ці точки – улюблене місце для порушень.
Барель на Перемозі. Люди відпочивають. Все добре. Громадський порядок не порушують.
Ми тримаємо їх у полі зору. Громадський порядок – не порожні слова. Патрулюємо і пам'ятаємо, але й у пам'яті.
Сквер воїнської слави. Порушень не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Пустирі,
Район Вершини за заправкою. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
різні райони міста.
Вулиця Ізмаїльська, район Тіри. Порушників комендантської години не виявлено. Все тихо, спокійно. Продовжуємо патрулювання.
Ми там, де треба, і вдень, і вночі. Ми приїжджаємо в середньому за 7 хвилин. Інколи це рятує життя, інколи це хибний виклик.
Прибули за викликом Перемоги 22. Все тихо, спокійно.
Але кожен випадок важливий. А буває, що вже і сам факт нашого приїзду лякає порушників більше, ніж можливість отримати штраф. Комендантська година. На зупинці чоловік. Каже, що чекає на автобус. Ночувати немає де.
Що ви тут робите? А ви звідки? Є якісь документи, засвідчуючі особу? Для поліції пред'явіть, будь ласка.
Документи при собі, порадили йому готель і пояснили про комендантську. Попередження на перший раз. Під час патрулювання черговий порив каналізації.
Вулиця Паркова, 15А. Тече вода, ось бачимо з люка. Дуже великий вже те саме порив чи що це. Бо тече вже по Парковій аж до копійки.
Повідомили водоканал, усе взято під контроль. Повідомлення в чаті. Щеня голосно кричить, але знайти його ніхто не може. Наш патруль знайшов розбишаку і передав у люблячі руки.
Вот нашелся виновник.
Иди сюда. Иди сюда. Ты кто?
Зверюга.
Он голодный, кстати. Что, забираешь?
Конечно, мы найдем ему хозяина.
Ще один хвостик врятовано. Пильнуємо наше місто разом з вами. Завжди ваша муніципальна варта.